У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках голодом було вбито мільйони українців. Це геноцид, це злочин проти людства, який забуттю не підлягає. Ми пам'ятаємо. двадцять сьомого листопада о шістнадцятій годині засвіти свічку.
Жнива скорботи. До Дня пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій роки. У нас, українців, є традиція, коли людина помирає, запалюють свічку, щоб душа летіла при світлі і знайшла прихисток у потойбіччі. А оскільки у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році померлим ніхто не палив свічки, ми й сьогодні запалимо свічку пам'яті всім тим, хто загинув у роки Голодомору.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж до зірок я думкою лину, схиляючи голову в тихій покорі? А може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи? А серед них стільки було дітей, їм не бачити більше земної краси.
Ніколи вже їм не пізнати кохання, не пройтися щасливим лісом, ні полем. Голод знищив життя, сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле.
Раптом туга стискає душу мою. Свічку поставлю в вікні, запалю, прошепочу тихенько молитву свою. Тих голодних тридцятих я гріх замолю. Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить. Щоб душа ця засмучена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.
Мало знайдеться не тільки в історії України, а й світу таких жахливих трагедій, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого і тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який випав на долю нашої найродючішої і найблагодатнішої землі України.
Голод – це не тільки смерть, а духовна руїна, знищення народної, здорової моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
Йшли в могилу найкращі, несли найкоштовніше, що є в нації – гени розуму, здоров'я, гени досконалості фізичної і духовної, гени милосердя, справедливості, людяності та відваги. Всіх мислимих людських чеснот та талантів обірвався вічно живий ланцюжок народів. Українському народові, якого ніколи не щадила доля, було задано смертельний удар.
Це була безкровна війна тоталітарної системи проти українського народу. Війна задля того, щоб підірвати коріння волелюбної нації та винищити її етнос.
Уявляєте собі, що без стихії, без засухи, без війни, в самому центрі цивілізованої Європи, в Україні, яка незадовго перед цим була житницею цілого континенту, було знищено голодом мільйони людей, тільки дітей, змореним голодом, три мільйони дев'ятсот тисяч. Ось наслідки цієї війни, і це ще не остаточний підрахунок жертв.
тридцять четверта сесія Генеральної конференції ЮНЕСКО, до складу якої входять сто дев'яносто три країни, одноголосно прийняли резолюцію про вшанування пам'яті жертв Голодомору в Україні.
Дві тисячі восьмий рік. В Україні проголошено Роком пам'яті жертв Голодомору. Вперше Європейський парламент визнав Голодомор величезною трагедією історії людства.
Комуністичний режим не зміг змиритися з існуванням вільних, незалежних від нього людей. Таких людей слід було знищити.
Дай Боже нам усе здолати, знущання всі перенести, голод, війну, всі сумні дати, спасти нас можеш тільки ти. Пречиста Діво, Божа Мати, своїм нас сяйвом опромінь, дай сили зло нам подолати на віки вічні. Амінь.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.